Вітаю! Чи буде загальна мобілізація для жінок в Україні? Дивимось до кінця року. Підготовка, бажання в них таке є. Навіть по старшому аркану Сонце вони прям загорілися цим бажанням. Але поки що по трійці мечів вони бояться протистояння жінок. Вони будуть діяти іншим шляхом, це шляхом заманювання. Заманювання, наприклад, там рекламою, якимись пропозиціями, щоб жінки йшли на добровільній основі. А так, щоб, як зараз вони ловлять чоловіків, бусифікують їх, я цього не бачу. І старший аркан Дурень – це обнулення ситуації. І ще старший аркан Дурень говорить про те, що це взагалі дурна затія з їх сторони. Тоді буде питання, куди діти дітей? Ну, в дитячі будинки, робити якісь табори. І це ж знову витрати. Витрати грошей, яких і так в Україні немає, дякуючи нашій владі та корупції всередині країни. І тим більше з цим законопроектом постійно йдуть сутички, спори. Там є ті, хто проти цього законопроекту. Так що поки що жінки вдома, вони займаються дітьми, ведуть господарство, а ітимуть ті, хто бажає туди йти за виплату. Ну і ті, хто там по професії зараз востребовані. Це медсестри, лікарі.